У Великій Британії продовжується підрахунок голосів за результатами виборів до Палати громад, Нижньої палати британського парламенту. Для початку давайте подивимось, що дали, які результати дали екзитполи, а потім перейдемо до нинішньої ситуації, до того, які поточні результати голосування. І так, екзитполи. Екзитполи були закриті ввечері в районі десь 23 години по Києву. І ось які результати вони дали по основних партіях. І так, найбільше місць в Палаті громад, згідно екзитполу, отримували лейбористи. Очолює лейбористів Кір Стормер. Ось ми бачимо його тут в білій сорочці з мікрофоном. Всього екзитполи показали 410 місць. На другому місці ліберальні демократи, яких очолює Едвард Джонатан Дейві. 61 місце. Не на другому місці, а ліберальні демократи. Наступне – це партія Реформ, це колишня партія Брексіт, яку очолює Найджел Фарадж. Вони отримали, згідно екзитполу, 13 місць. Далі, шотландські націоналісти з партії Шотландська національна партія, яку очолює Джон Рамзай Свіни, зараз перший міністр, прем'єр-міністр Шотландії, 10 місць. Ну і консерватори на чолі з Риші Сунаком, нинішнім прем'єр-міністром Великобританії, 131 місце. Ось такі результати серед ключових політичних сил показали екзитполи. Ну, зелені 2 місця, інші 19. До інших відносяться в тому числі і незалежні.
кандидати. Справа в тому, що у Великобританії мажоритарна система, і навіть цілий ряд колишніх лейбористів, консерваторів балотуються як незалежні кандидати, і тому оце число незалежних, сюди входять представники і невеликих політичних сил, в тому числі лівих, і також ті, хто незалежні. А зараз давайте перейдемо, подивимося сторінку газети Guardian і в такий спосіб зможемо подивитися нинішню поточну ситуацію, тому що підрахунок голосів продовжується і можна зайти на інтерактивну сторінку видання Guardian і в ньому переглянути результати. От нинішня, ось, щоб ви бачили, що це Guardian, ось поточна ситуація. На даний момент, от, коли ми з вами дивимося, це 7:49 у лейбористів вже 103, 403 голоси, у консерваторів 109. Відповідно, у лейбористів додалося 206 голосів, у консерваторів зменшилося на 238. Ось уже видно, як буквально на наших очах змінюються результати голосування. Із 650 місць Палати громад вже розподілено 619. Зокрема, ліберальні демократи 67 мають, шотландські націоналісти з Шотландської національної партії 8, Сан Фейн 7 і інші 5, партія реформ Фараджа 4, Зелені 4, ну і соціал-демократи 2, інші політичні сили аж до партію Альянс і юніоністів ольстерських один мандат мають уже на даний час. Ось тут можна далі подивитися інтерактивну карту по округах. У кожному окрузі зайти і глянути, які результати виборів в тому чи іншому місті. Лейбористи позначені червоним, консерватори синім кольором, ну і також інші політичні сили зелені зеленим, там Ліберальні демократи помаранчевим кольором. А далі можна подивитися ситуацію в розрізі кожного мажоритарного округу, навіть динаміку, як вона змінювалася в залежності від того, які політичні сили перемагали чи падали. Ну, от дуже цікавим є північний Іслінгтон. Чому? Тут балотується колишній лідер лейбористів Джеремі Корбін. І от він в статусі незалежного на даний момент набрав 49% голосів, і він переміг представника від лейбористської партії в статусі незалежного. От іноді трапляється і так. Колись був лідером лейбористської партії, зараз незалежний кандидат і перемагає представника від лейбористської партії. От загалом розподіл голосів. Яка ситуація? Місць на даний момент лейбористи отримують 404, консерватори 109, от, партія реформ 4, ліберал-демократи 67. Ну, власне, цікаво, що динаміка процесу показує, що екзитполи співвідношення на даний час відповідають дійсності. Тут справа видно кількість голосів, які подано за лейбористів 9,5 мільйонів, за консерваторів 6, за партію реформ майже 4 мільйони, за ліберальних демократів 3, ну далі зелені майже 2 мільйони, ну і так по падаючи вниз, от, видно, як змінюється. Тут показана динаміка змін. Лейбористи додають, консерватори втрачають. У відсотках голосів на даний час, момент підрахунку, лейбористи мають 34%, консерватори 23%, партія реформ Фараджа 14%, і ліберальні демократи 12%, зелені мають 6%. От так іде розподіл голосів. Тепер декілька слів про те, а що це означатиме, які це матиме наслідки для України. Перше і найважливіше – позиція консерваторів і позиція лейбористів майже не розрізняються з точки зору відношення до російсько-української війни.
щодо надання допомоги Україні. Тут <clears throat> і Кір Стормер, і Ріші Сунак навіть позначили це під час дебатів між собою. Найнеприємніше із політичних сил для України є Найджел Фарадж, який категорично виступає з проросійських позицій, причому його правопопулістська риторика, ну, багато з фахівців британських вважають, що вона, в принципі, засмічує політику Великій Британії. Однак, як показують результати і екзит-полів, і результати на даний час підрахованих голосів, кількість депутатів, мандатів, які отримують партія реформ Найджела Фараджа, вона дуже і дуже низька. А що стосується інших політичних сил, то, як уже очевидно, перемогу отримують лейбористи, причому рекордну перемогу за останні десятиліття. Що стосується кадрових відповідних змін, то будемо бачити їх уже після того, як стануть зрозумілими остаточні результати підрахунку голосів. Але ще раз треба відзначити, Кір Стормер приводить до дуже серйозної перемоги лейбористів. Це означає, що у Великій Британії відбудуться зміни на рівні і прем'єр-міністра, і у складу уряду.